Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний перфоратор, а саме компліментарну акцію від компанії Bosch. Відкриємо пакування, подивимось, що саме входить в цей комплект, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши комплект пакування, ми бачимо те, що сам перфоратор разом з акумуляторами та зарядним пристроєм йде в пластиковому кейсі. І окремо йде акційний комплект бурів, піка та зубило. Отже, що саме входить в цей комплект? Акумулятори ємкістю по 4 Ах, в нас їх два, зарядний пристрій з силою струму 4 А, перфоратор, обмежувач глибини металевий, серветка для того, щоб ви могли очистити витратні матеріали перед їх використанням, уся необхідна технічна документація до перфоратору та зарядного пристрою і, що дуже приємно, ось такий чудовий акційний базовий комплект для того, щоб ви могли одразу почати роботу, щойно придбавши інструмент. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип кріплення SDS+. Максимальна швидкість обертання регулюється від 0 до 1800 обертів на хвилину. Сила удару 2 джоулі. Кількість ударів на хвилину регулюється від 0 до 5100 ударів. Максимальний діаметр свердління в бетоні 20 мм. Вага інструменту 2,3 кг. Гарантія від виробника 12 місяців та додатково 24 місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж 4 тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме ось цієї компліментарної акції, цього комплекту. Мабуть, дуже важливою перевагою цього комплекту буде те, що у нас одразу є витратні матеріали, тобто інструмент одразу готовий до роботи. Тобто у нас є і перфоратор, і акумулятори, і зарядний пристрій, і бури, і піка, і зубило. Які саме бури йдуть у цьому комплекті? SDS плюс 1. П'ятого діаметру один короткий бур, шостого діаметру один короткий, один довгий. Сьомого діаметру короткий, довгий, так само восьмого діаметру короткий і довгий, присутній бур 10-го діаметру та 12-го, обидва довгі. І в комплекті йде одне пікоподібне зубило і одне пласке. Отже, досить непоганий комплект. Далі перейдемо до самого перфоратору. Це у нас досить відома моделька GBH 180-Li, котрий не так давно був оновлений, став безщітковим. І, як ми всі давно знаємо, безщіткові перфоратори значно ефективніше використовують заряд акумулятору.
Окрім того, не потребують регулярного сервісного обслуговування. Не потрібно замінювати вугільні щітки, адже їх тут просто немає. Тип кріплення в даного перфоратору SDS+, отже, ми можемо швидко змінювати витратні матеріали. Руків'я додаткове в нас провертається на 360 градусів і дуже добре прогумоване. Фіксується за допомогою провертання. В руків'я в нас вставляється обмежувач глибини, він у нас металевий, для цього присутня спеціальна клавіша. Далі на перфораторі бачимо те, що у нас присутні три основних режими: свердління, свердління з ударом, суто режим відбійного молотка та проміжний режим для провороту плаского зубила. На інструменті присутня велика кількість вентиляційних отворів з обох боків для кращого охолодження. Є також підсвітка робочої зони. І що хотілося б ще сказати, це те, що дуже добре прогумоване руків'я. Воно має рельєфну поверхню і це зроблено для того, щоб інструмент не ковзав у вас в руках під час тривалої роботи. Реверс на даному перфораторі в нас реалізований у вигляді перемикача біля клавіші запуску. Отже, друзі, якщо вас цікавить більш детальна інформація з приводу цього інструменту, дивіться детальний огляд на каналі Instrumentarium. А на цьому наразі у мене все. Акцентую увагу на тому, що компліментарні акції можуть бути різними. Комплектів акумуляторів, зарядних пристроїв, кейсів, витратних матеріалів може бути безліч. Телефонуйте, зберемо набір саме для вас. Подякував за перегляд. Залишились додаткові запитання, можете також їх поставити нашим фахівцям на сайті instrumentarium.com.ua. Друзі, також дивіться у коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. До нових зустрічей!